Казочка про круглячка. <laughs> Я дуже люблю цю казочку, вона смішна така, цікава. От жили собі чоловік і жінка. І жили вони в хатині край великого густого лісу. І було в них двоє дітей. Син і дочка. Іванко і Марієчка. Ну, Марієчка меншенька була. Ну, і бувало, батьки десь там на роботу їздять, чи батько там на базар, а діти вдома лишаються. То старшого Іванка, щоб він за Марійкою глядів. І одного разу батьки їдуть, і батько наказав: ви ж дивіться, гуляйте, грайтеся, а у ліс не ходіть, бо десь там, кажуть, у лісі завелася якась відьма страшна, то дітей краде. Там по селам, там украли, там украли, то дивіться ж, до лісу не ходіть. Та й поїхали. А діти думають, що це так. Ну, батьки лякають, знаєте, як дітки не завжди довіряють. Тато, мама сказав, ми мову впустили. <laughs> Та якось гуляли, гуляли, та зайшли в ліс. О, нічого ж тут ніякої відьми нема, та давай далі, далі, далі. Коли дивляться, а на пеньочку стоять красиві червоні чобіточки. Та такі гарні, а, черевички такі з шнурочками, з гудзичками золотими. Марійка як побачила, о, я такі, такі хочу, такі чобіточки, я зараз, зараз їх помір. Іванко нічого сказати не встиг, як вона вхопила їх, сіла на пеньочок, одягнула один, другий, та такі ж вони гарні, зав'язала, стала ніжкою, туп, як її понесли ці чобітки через трави бур'яни поміж деревами, вона зупинитися не може. А то відьма поставила чобітки, якими вона дітей ловила, ніхто ж того не знав. Іванко за нею біг, стій, стій, зупинись, де, де. А так чобітки несуть, бідна Марійка не те, що зупинитися, вона очі заплющила, щоб десь не впасти. Біг, біг Іванко і загубив її. Шукав, шукав, гукав, гукав, де її шукати, і вже й ходив, блудив, і, і, і назад дороги нема. Та й плаче, де ж мені мою сестричку знайти, кляті черевички. Де плаче, коли виходить на галявину і бачить, стоїть на галявині будиночок. Та незвичний будиночок, а геть зовсім кругленький, от як м'яч. Вікна в нього кругленькі, дашок кругленький, ганочок кругленький, двері кругленькі. І перед ним доріжка з кругленьких камінчиків, все геть чисто кругленьке.
Здивувався хлопець, і де сльози витирає, такої дивини не бачив, коли двері відчиняються, і звідти виходить чоловічок. Теж кругленький такий, повненьке личко, кругленьке вушка, очки, сміється весь рум'яненький, геть кругленький такий. Став хлопець рота роззявив, бо таких ніколи не бачив. А чоловічок питає, ти хто такий? Той каже, я, я Іванко. А я Круглячок, каже чоловічок, будемо знайомі. <laughs> Дає йому ручку, поздоровив. Ти що, каже, тут робиш? Заблудився? Той каже, я не просто заблудився, я сестричку загубив. Як ти її загубив? Так і так, кажу, це йшли, а на пеньочку стояли червоні черевички. Вона їх взула, і як побігла, як побігла, я її гукав, гукав, вона не оглянулася, і я її загубив, я не знаю, де її шукати. А, спохмурнів Круглячок. Я знаю, це клята відьмака знову за свої справи взялася. Поки я подорожував, мене вдома не було, вона, бачу, тут геть зовсім берега пустилася, що дітей краде. Ну, каже хлопче Іване, а ну, заходь в мою хатку, я тобі допоможу. Не бійся, нічого з того поганого не буде. Я й не боюсь, каже Іванко. Зайшов в хатку, а в хатці теж все кругленьке. <laughs> Килимок біля дверей кругленький, стільці кругленькі, столик кругленький, ліжечко кругленьке, горщики, мисочки, все кругленьке. Посадив його Круглячок за стіл, каже, спершу поїж. Насипав йому з круглого банячка в круглу тарілочку круглого борщу і дав круглу ложку. Іванко все те з'їв, трошки повеселів. Ну, каже Круглячок, ось отут прив'язані такі шворочки, мотузочки, тримайся, бо зараз ми полетимо. Ану, будиночок, лети! Будиночок раз і здійнявся вгору. І піднявся високо над деревами, і полетів. Круглячок каже, направо та наліво, і летить. А Іванко тільки в вікно виглядає і дивується, ніколи навіть мріяти не міг, щоб в небо здійнятися, а тут цілому будиночку летить. І прилетів той будиночок на високу гору понад хмарами. А на тій горі стояв чорний палац, в якому жила відьма. Та й Круглячок скерував той будиночок прямо перед палацом, плюс на травичку під деревом, та й стоїть. Коли це з дверей вибігає відьма, ей, тут, тікайте звідси, це моя приватна територія, сюди не можна нікого, ну геть, чого ви сюди добралися, ну геть звідси. Коли це виходить Круглячок, каже, слухай, ти не сварися, я ось о, купець, я ось прилетів будиночок тобі продати. Я знаю, що ти всякі цікавинки збираєш, ось купив мене будиночок. Ха, каже відьма, та гарний будиночок, слухай, ще й літає.
Я, каже, я б і купила, тільки ж треба перше подивитися, що то за товар. Ну, каже Круглячок, дивися, Іванко, а ну, відійди трошечки. Вийшли. Заходь, каже, дивися. Походила відьма навколо, помацала, по склу постукала, двері на зуб спробувала. Ну нічого, ніби міцненький будиночок, а всередині який? Та гарний, заходь, дивися. Зайшла відьмака в будиночок, а Круглячок хоп і зачинив двері. Відьмака гупає, е, що це таке? Ану випусти мене. Е, ні, каже Круглячок. Поки не віддаси дітей, яких ти похапала, я тебе не випущу. Ха, каже відьмака, не віддам. Не віддаси? Ану, каже Круглячок, будиночок, крутись. Як почав той будиночок крутитися, то як дзига. У-у-у, а відьмака всередині. Ой, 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 що таке? Зупиніться, а, а, зупиніться. Круглячок каже, будиночок, стій. Будиночок став. То що, каже, віддаси дітей? Не віддам, каже відьма. А не віддаси. Ану, будиночок, крутись швидше. Як закрутився будиночок, як почало відьмаку там кидати по стінкам. Ай, зупинись, ай, зупинись, ой, мені погано, ой, зупинися. Ага, каже Круглячок. Віддаси, віддам, віддам, каже відьма. Будиночок, стій. Будиночок став, відьмака, гуп на землю, будиночку на підлогу. Ге, ге, не віддам, каже. Ах так, каже Круглячок, не віддаси. Ану, будиночок, крутись ще швидше. Як почав будиночок крутитися, відьмаку там по стінам тисне, об скло лупає, об стелю, об підлогу. Ой, ой, мені погано, ой, мені погано, ой, мене нудить. Е-е-е, як почала кричати, лементіти. Ну, каже Круглячок, весь мені будинок всередині загидала, потім мити треба. Віддаси, віддам, віддам. Ану, будиночок, крутись, віддам, віддам. Крутись, крутись, віддам, віддам, кричить відьма. Стій, будиночок. Будиночок став. Ну, каже Круглячок, де діти? Та там, в підземеллі. А де ключ? Ось у мене на шиї. А ну, тако через віконечко, через квартирку викинь мені того ключа. Відьмака ключа викинула, а Круглячок каже, ану, будиночок, крутись найшвидше. Як закрутився будиночок, відьмака, а-а-а, тільки, а потім вже й хлипати перестала. А Круглячок каже, будиночок, відчини двері, стій! Будиночок став, а відьмаку як викинула. У-у-у, полетіла вона через ліси, через гори та в глибоке провалля. Бабех! Ну, каже Круглячок, пішли ж дітей шукати. Пішли в той палац, тим ключем відімкнули підземелля, там багато діток сидять та й плачуть. Покрала їх відьма у батьків. Там же і Марічка сидить в червоних чобітках. А ну, каже Круглячок, виходьте, діточки, всі до мене. Діточки такі раді вибігають, а Круглячок каже, ану давай ці червоні черевички. Забрав їх та й в пічку вкинув, щоб більше нікого вони не ловили. Прийшли до того будиночка, Круглячок каже, ну давайте водички в річці наберемо та помиємо будиночок після відьми. Зібралися вони всередині ганчірочками, добре все повитирали, помили. Ну, каже Круглячок, заходьте в будиночок. Всі зайшли.
Круглячок і каже: ану, будиночок, лети. Піднявся будиночок високо, понад хмарами, понад лісами, понад горами і прилетів просто на узлісся. Всі діточки вибігли та й по домам розбіглися, по хатах своїх. Взяв Іванко Марійку за ручку і повів додому. А там уже і батьки повернулися, то Іванко з Марійкою нічого їм не розказували. Але потім кожний вечір з діточками з усіма зустрічалися і бігли до хатинки круглячка. Він їм наливав смачного круглого борщу, давав куштувати круглі цукерки і розказував веселі кругленькі казочки. Ото вам казочка, а мені бублички, в'язочка, та будьте веселі, як той круглячок.